Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску сьогодні буде стосуватись інфекції сальмонельозу. Про методи боротьби з цією інфекцією розкаже Вікторія Мартиненко. Вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про сальмонельоз. Ця інфекція останнім часом якось активізувалась в Україні і почастішали випадки. Зокрема, в Києві, наприклад. Що з цього приводу можна сказати?
Ну, сальмонельоз, якось він з нами завжди. І періодично в різних регіонах України виникали такі спалахові захворювання, домашні спалахи були захворювання. Вот. І взагалі кишкові інфекції, вони дуже поширені, і за статистикою кожна десята людина на землі хворіє, ну, на ці кишкові інфекції, і на рік, по-моєму, 33 мільйони від них помирають.
Тяжкі.
Тяжкі, тяжкі. Сальмонельоз – це зоонозна інфекція, тобто це хвороба, в якою можна людина, ну, заразитися від тварин, ну і від людини як носія. Чого саме, от зараз два випадки були в київських кафе, в Києві і в Київській області. І там хвороба була пов'язана з вживанням в їжу яєць. І там, і там. В одному кафе був цей сендвіч лосось і скрамбл. А скрамбл – це страва з яйця, яка готується і не доводиться до такої, неповно, ну, не термічна обробка яйця відбувається. А в другому кафе теж були сніданки, і там були яйця пашот, ну, от, знову ж таки яйця, які не доведені до, ну, не пройшли повну термічну обробку. Ну, от, від кого може заразитися людина? Да? Це є м'ясо тварин, великої рогатої худоби, м'ясо курей, птиця, качки, ну, м'ясо птиці, кури, качки, яйця курині і особливо качині. Якщо там ми бачимо, що качині яйця, вони більші, вони, може, мають більші кращі властивості, але в громадському харчуванні вони не застосовуються.
Угу, тобто там ризик більше.
Ризик більший. І можуть навіть пчоли переносити.
Нічого собі.
Так, можуть овочі, через овочі, навіть люди можуть заразитися повітряно-крапельним шляхом, якщо вони знаходяться в місці, де знаходяться багато птиці і піднімається оце від їхнього відходів в повітря.
А взагалі основний спосіб – це ну, як фекально-оральний, тобто через їжу і контактний. Тут яйця, давайте з яйцями. Яйця зразу не виходять заражені від курки. Сама більша небезпека на зверху шкарлупи, якщо там вона вимазана куріним цим помьотом. І коли яйце при транспортуванні пошкоджується його шкарлупка, тобто тріскається воно, чи довго зберігається без температури відповідної, то просочитися може вже сальмонела може просочитися і всередину, а так просто беруть грязне яйце, розбивають і сальмонела попадає. Якщо не дотримати температурний режим, тобто всі медики радять варити яйця не менше 15 хвилин. От, при такому часі термічної обробки сальмонела має загинути. Ну, і гине вона при температурі вище 75 градусів за Цельсієм. Тому ми у всіх, наприклад, закладах громадського харчування, м'ясо, риба, все, що піддається термообробці, от іменно контроль іде час і температура. Пам'ятаєте, ми про ХАСП говорили? 15 хвилин, не менше 15 хвилин, там в залежності від ваги, і не нижче температура 75 градусів. І ми часто з вами спілкуємося, і я наголошую, що сама небезпечна температура для зберігання харчових продуктів, при яких йде активне розмноження мікроорганізмів, це від 5 до 63 градусів за Цельсієм. Що там? Ще йде дещо небезпека. Ну, от, наприклад, в домашніх умовах і точно так же в кафе, де не розроблені відповідні процедури і де персонал не навчений, от миття м'яса і яєць в раковині, там, де миється, наприклад, посуд, чи там, де миються, ну, інші продукти. Раніше, особливо в кондитерських цехах і зараз в кондитерських цехах, але раніше ще було там і в деяких закладах громадського харчування, була як п'ятигньозна, п'ятиячейкова мийна ванна на 5 яєць, де мити яйця. Тобто в одній їх замачували, мили, обеззаражували. Зараз не вимагається такого, щоб було кілька там цих мийних ванн для такого, но мають бути в закладах громадського харчування, в закладах освіти, мають бути кілька ємностей, які підписані. Тобто їх є там три. Одне для замачування яєць, друге для миття яєць і зберігання. Деякі кафе, ну от і тут же ми говоримо, якщо, наприклад, яйця мили у тій же мийні, чи м'ясо помили куряче, В тій же мийній ванні, і там же ж потім помили посуд, чи там щось поставили і звідти взяли, чи поставили на стіл.
А там температура більше 70 градусів бути не може?
Та не може, тим більше, якщо, наприклад, яйця помити в воді, ну, гарячіше, по-моєму, 45-50 градусів, то знову ж, виходить, оболонка, вони можуть, сальмонела, проникнути через шкарлупу, ну і опять же їх неправильно зберігати. Як от вдома, чому не рекомендується все-таки мити м'ясо? Через загрозу того, що вдома миють м'ясо в раковині, там же миють і посуд, і інші продукти. От таким чином, якщо от все-таки є така необхідність, то треба пам'ятати, що після того треба помити, обробити мийну ванну на кухні після миття м'яса, щоб не було от повторних зараження. Є такий досвід, деякі кафе зараз закупляють миті яйця. От таким чином вони вирішують проблему за рахунок того, що в них нема, ну, відповідної кількості приміщень чи відповідної кількості обладнань, де от це все помити і зберігати. Що ще може бути? Це може бути порушення товарного сусідства. Як ми часто от бачимо на маленькі заклади, та навіть великі, взагалі йде більше, ну не то, що економія площі, більше вкладаються в зал і менше вкладаються в кухня, підсобне виробництво, підсобні приміщення. Ну і коли люди зберігають грязні, немиті яйця в холодильнику і там же зберігають м'ясо, там, ковбасні вироби, напівфабрикати, то це теж може бути, ну, створити таку небезпеку. Дуже часто такі випадки відбуваються навіть там, де взагалі строго дотримуються всіх цих правил, де є все. Но в якісь моменти система дає збій. Наприклад, був випадок, коли, ну, там, ну, в піонерському таборі поставили каструлю з компотом, чуть-чуть, щоб вона остила в холодильник, відкрили, а зверху поставили м'ясо. Ну і воно накапало, і було тоді отруєння. Що ще може бути? Ну, навіть миті яйця все рівно треба зберігати окремо. Якщо нема можливості мати для цього окремий холодильник, то краще повністю ізольовано. Ізолювати, і ємності, в яких зберігаються і проводиться робота з яйцями, мають бути марковані.
А взагалі, як ця інфекція з'являється? Ну, наприклад, є якесь господарство, яке займається виробництвом там тваринницьких продуктів, у них же має бути якийсь контроль якості там, чи догляду за цими тваринами.
Так, вони дивляться, так, у них є ветеринарні лікарі, які дивляться за тваринами. І дійсно хворих тварин, продукцію від хворих тварин не допускаються на ринки. Далі на наших ринках теж є ветеринарні лікарі, лабораторії, які ну, дивляться довідки і дивляться продукцію. Но все одно на таких лабораторіях, на таких базах воно обмежена кількість досліджень, які вони можуть зробити. І сальмонелу можна виявити тільки лабораторним, мікробіологічним, проведенням мікробіологічних досліджень, і там кілька днів вона росте на певних середовищах. Але по таким, як косвінним таким ознакам, якщо неблагополучне господарство, якщо там в такому комусь утримується худоба, тварини в неналежних умовах, ну, якщо вже були випадки, то вже можна робити висновки і насторожити, ця має продукція. Ніхто не виключає стихійні ринки, на яких продають.
Як запобігти захворюванню і взагалі як виявити? Тобто ось ці, наприклад, відвідувачі, про яких ми говорили в Києві, вони за декілька днів відчули симптоми і вже, на жаль, тоді...
Так, справа в тому, що сальмонельоза інкубаційний період, тобто період від вживання продукту в їжу і з'явлення перших ознак хвороби, він короткий достатньо, він 12-24, деколи кілька діб. І ну, люди деколи сприймають, ну, симптоми як любого кишкового, да, отруєння, там рвота, понос, може бути підвищення температури. Небезпека в цьому, що йде інтоксикація, тому що кожен мікроорганізм, він виділяє токсин, йде інтоксикація організму, йде зневоднення організму, і деколи це може закінчитися смертю, особливо у маленьких дітей, яких нарушається водно-сольовий баланс, і це небезпека. Ну дивіться, там випадки достатньо якби нетипові, тому що кафе, оці кафе, про які ми, наприклад, говоримо, вони досить відомі. Персонал кафе, власники кафе, по-моєму, самі в одного із кафе самі оприлюднили цю інформацію і були на зв'язку з хворими.
Провели всі необхідні там дослідження, всі необхідні процедури, вилучили цю продукцію, яка підозрювалася, і знищили. Ну, перше, от що робити людям? Взагалі, як не знаходитися, як деколи, знаєте, в трансі, а бути свідомими, тобто чітко розуміти, от є кафе, от воно відкрилося, так? Ну, воно зразу видно, чи вкладається власник в безпеку навіть. Якщо ви заходите і бачите там пошарпані стіни, чи вхід коло входу не облагорожено, так? Чи ремонт там не робився вже роками. Далі, коли ви бачите, що персонал без спецодягу. Далі, коли ви заходите в кафе і ви бачите, що є такі кафе невеличкі, що відвідувачам нема де помити руки. Тобто, ну, є, наприклад, туалети, там можна помити руки, є в залі, ну, теж можливість помити руки. Є такі кафе, де не тільки відвідувачам нема де помити руки і сходити в туалет, а де і самому персоналу, що воно не забезпечене санвузлом, і тоді виходить так, що персонал проситься в туалет десь рядом, і таким чином він теж може пройти якісь, ідуть туди в спецодягу. Далі. Одним із факторів, які часто спричиняє спалах кишкових інфекцій, є носії. Тобто люди, які перехворіли і не долікувалися, чи перехворіли в легкій формі, і навіть не знали, що вони перехворіли, і працюють із продуктами харчування. Це вирішується для власника закладу, це вирішується дуже просто. Постійні медогляди, які проходять, тобто раз на рік, вони здають аналіз на носійство кишкових інфекцій, на золотистий стафілокок із носа мазок, тому що це теж спричиняє гнойничкові, особливо хто працює з кондитерськими виробами. І якщо власник закладу серйозно ставиться до своєї справи і дорожить репутацією кафе, то він ніколи не візьме на роботу людину без медогляду і буде, ну, не закривати очі, от принеси мені медогляд і все, а все-таки дивитися так, щоб медогляд проходили, а не вирішували так якось питання, щоб просто його переносили. Це дуже важливо.
Ну, тобто повністю убезпечити себе не може навіть найдобросовісніший.
Так. Того, що буває так, він може мінімізувати ризики. Достатньо, тобто, перше, закупляти Продукти у провірених постачальників. От оцей даже принцип ХАСП, простежуваність у тих постачальників, які зареєстровані, які є в єдиному реєстрі виробників харчової продукції. Тобто він перевіряє, є, вже, значить, дає якусь гарантію, що за ним йде нагляд. Як це первинне, ну, тобто всі там ферми, так і склади, і більші там і магазини, супермаркети. Перше це, яку він бере продукцію. Друге, знову ж, він ж дивиться, взагалі все рівно, навіть якщо він взяв продукцію неякісну, то відповідальність несе власник кафе. Тому що, по-хорошому, він мав здійснити невеликий аудит, чи найняти аудитора, чи самому з'їздити, чи якогось свого працівника по цих закладах, складах, де він бере продукцію, щоб мати картину, наскільки там дотримуються і правил, ну, наприклад, збереження. Далі, як доставляється продукція, чи використовується це просто в багажнику своєї машини, чи це використовується спецтранспорт, як розгружається, де зберігається. Тобто, якщо власник робить, ну, ці всі кроки, я думаю, що там власники кафе, ну, мали цих постачальників і відслідковували, і я думаю, що там було, ну, там, необхідна кількість холодильного обладнання, але тим не менше, виникло, ну, і опять же, люди. Я дуже не люблю, коли от я дивлюся, там в закладах працюють в рукавичках одноразових. Того, що рукавички, вони дають ілюзію чистоти рук. І самий кращий спосіб для того, щоб убезпечити себе від хвороб, це мити руки. Коли людина в рукавичках, їй здається, що от руки чисті.
Вона то захищена так, в принципі.
Ну, правильно, і він думає, що от я в рукавичках. І деколи мозок просто раз виключився, схватило кришку від мусорного відра, схватило то, взяли і знов. Ну, я думаю, що смисл рукавичок має бути на тих етапах, от, на яких вже не можна після обробляти продукти. Ну, оформлення, наприклад, тортів, чи красива подача, як я бачила, якусь там мені попалося відео, красива подача хінкалі в одному великому такому тісті. Приходить офіціант, він в рукавичках, він це розрізає і бере руками в рукавичках, ну, розвертає і показує. Но це би мало зміст, ну, як на мене, якби він прийшов, приніс рукавички, поклав би, надів би рукавички при людях і вже тоді розвертав. А так, ну, він прийшов в рукавичках, він принаймні ніс цей рознос, може він десь по дорозі ще щось узяв. От оці моменти теж, коли І як власник ще може себе обезпечити? Ну, він повинен постійно працювати з персоналом і постійно проводити свої внутрішні аудити. Тобто проходити шлях час від часу, от той, який проходить шлях продукта до столу. І таким чином виявляти, на якому етапі може бути ризик забруднення.
В принципі, ось і ці випадки, і випадки, наприклад, які публікують у себе на сторінках управління Держпродспоживслужби різних областей, часто пов'язують з тим, що там в Україну надійшла там партія неякісних яєць, партія неякісного м'яса, там викликає такі-то хвороби. І там постійно вказується, що це система РАСФ, так? Що це взагалі за, так сказати, повідомлення такі, і чи вони пов'язані якось між собою?
Так, от то, що виявляють, то, що приходять, це не сьогодні вони приходять, вони і 10, і 20 років назад, відколи ми почали отримувати продукцію з інших країн, вони надходили. І весь час, ну, коли вони надходили, ми, коли ще була санстанція, отримували такі листи, щоб пройтися по закладах торгівлі чи громадського харчування і виявити чи попередити, щоб от, ну, таких от речей не було, ну, в торгівлі. Зараз просто Україна з 2010 року вже почала впроваджувати в себе систему ХАСП, вже почала працювати от по цій системі РАСП і працювати по ІСО. І от ця система, вона, от ми почали працювати, взаємодіяти з іншими країнами, ми стаємо постачальником і покупцем продукції, ми обмінюємося, це система обміну інформацією. І те, що ми оце отримуємо, це дуже добре. Значить, ця система працює, тому що такі продукти заходили завжди. Значить, ця система працює. І сам виробник, коли він виявив, от він видав продукцію, і він виявив, що там, от, чи йому повідомили, він таким чином теж повідомляє і може відкликати продукцію свою, тобто назад, так, тобто сам виробник, сам постачальник, він теж зацікавлений. Так що в цьому, що ці випадки почастішали, як не дивно, я бачу хороше, значить, система працює, значить, обмінюємося даними, значить, працюємо, і значить, все-таки менше таких продуктів має шанс попасти на столи споживача.
Зокрема, ось по Одеській області хочу озвучити, це тут і рис, і морепродукти, і біодобавка макуха, м'ясо, олія, печиво, горіхи. Ну, тобто це не залежить від якогось виду продукту, так?
Не залежить від виду, тобто є продукти, є ці виробники, які хочуть збути, є країни, ну, є оборот товарів. І Як на мене, мені здається, що неякісна продукція мала шанси завжди сюди попасти, ну, так як і наша кудись могла попасти. Але то, що от ви перечислили, от скільки видів продукції, знову ж свідчить про те, що її виявляють.
Що з цим робити? Чому останнім часом це так жваво обговорюється і турбує усіх?
Ну,
Тому що раніше ми, наприклад, не чули про те, що там якісь горіхи викликають рак.
якщо ви не чули, це не значить, що не було.
Ось, я про це говорю.
Раз. Значить, ще раз кажу, значить, система працює, значить, відповідні служби працюють, значить, її виявляють. От, значить, в неї... А що з цим робити? Ну, взагалі, уважно читати етикетки. Все-таки. Тобто продукція вся по закону України про інформацію для споживачів, вся продукція, яка реалізується на території України, має бути етикетка продубльована державною мовою, українською мовою. Тобто, якщо ви вже, ну, тримаєте в руках продукцію, чи там італійську, от я часто от бачу, є от італійські продукти, чи ще якісь не з Європи, так. От, тобто, якщо ви вже тримаєте в руках продукцію, яка продубльована, то відповідно вона проходить в сертифікацію і отримує дозвіл уже на реалізацію. Плюс, якщо ви купляєте продукцію наприклад, в місці, в відповідному місці, а не десь з рук, знову ж так, ви можете сподіватися, що в випадку навіть виникнення, якщо вдруг на прилавки магазину попала така продукція, при такому оповіщенні власник закладу централізовано може її вилучити, і вона не попаде. Ну і якщо вже так, то у всіх є інтернет, і можна просто ввести тип, ну, назву продукта і подивитися, де там що виникало.
Угу. Ну і підсумовуючи взагалі тему заражених продуктів і системи нагляду, на що треба звертати увагу як в закладах харчування, так і в домашніх умовах, щоб не потрапити в таку ситуацію?
Ну, в закладах харчування говорила, дивимося на зовнішній вигляд самого закладу, дивимося на вигляд офіціантів, і є такі заклади, де можна підглянути на кухню. Дивимося там. Я би, ну, як на мене, ну, от, це стало більше навіть після ковіду, з меню. Так? В багатьох кафе прибрали меню і стали робити замовлення через QR-коди. Так, є QR-коди. Деякі кафе мають одноразове меню, тобто приносять і забирають. От, якщо ви, наприклад, прийшли в кафе, помили руки, сіли, замовили, взяли меню, Яке багаторазове, навіть якщо воно має поверхність, яка миється, деякі все одно виді книжечок, ще не всі миють, то я би радила після цього і перед прийняттям, ну, їжі знову помити руки. Я, наприклад, ну, мене чуть якби, я, наприклад, коли я знаходжуся десь в кафе, я дивлюся, от дивіться, двері, із яких офіціант виносить вам їжу, так? І двері, в які офіціант заносить грязний посуд, мають бути різні. Або має бути вікно для. Тобто, якщо ви бачите, десь отак от сіли і бачите, що виноситься їжа вам і заноситься грязний посуд в одні і ті ж двері, то ви маєте розуміти, що вже потоки йде перехресне, може бути перехресне забруднення, тобто може бути контакт продукту привиготовленого і грязного посуду. Ну, це має бути розмежовано. Дуже, ну, багато про заклад говорить сам туалет. От якщо там не економлять на миючих, на милі, деззасобі, в паперових салфетках, то, ну, знову ж таки можна зробити висновок, що господар точно так же не економить на мийних і деззасобах в закладі. Ну і як уважно дивитися. А дома що, опять же, купляти продукти там, де ви розумієте, що вони можуть, ну, що вони провірені, перевірені, дивитися, ну, от, там, землі, чи, наприклад, якщо ви взяли воду, ну, вода, я дуже часто, ну, що вода на підлозі без якогось стелажа. Ви взяли бутилку води, ви поставили її на стіл, вона брудна, ви поставили туди булку хліба. Ну, я все кажу, бути просто уважному і так от не бути в стані трансу. Спостерігати, так, мати все-таки і дома, то, що в кафе це не обговорюється, мати окремо дошку для сирої риби, окремо дошку для сирого м'яса, навіть можна в закладі, навіть для сирої курятини, ми ну, дивилися, щоб курятина все-таки навіть окремо зберігалася, то, що вона більш є потенційним, ну, так, ризик. Дома теж мати хоча б одну дошку для сирого м'яса і риби, і дошку для вже там кілька ще дощок для інших продуктів. Мати їх різного кольору, наприклад, для сирого я би рекомендувала червоне, і ви точно не мати різні ножі. Ну і я ж кажу, і думати, що якщо ви помили, наприклад, руки після чогось брудного, так, чи яйці, то раковина теж може бути, ну, її теж треба помити перед тим, як користуватися далі, так.
Ну, я бажаю все-таки здоров'я і уважності нашим глядачам і нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.